Добре, дивіться, мені двадцять один, і я думаю, що двадцять один – це найдивніший вік, який може бути у людини. Тому що двадцять один – це коли тобі ще подобається Лего, вже подобається секс, а на день народження ти прохаєш, щоб тобі подарували сковорідку. Тому що двадцять один – це, ну, не вік, коли ти сам готовий купляти собі сковорідку, а ти ще антипригарну хочеш, вона дорогша, блядь. Просто, щоб ви зрозуміли, знаєте, зараз в торгових центрах є такі ряди з кастрюлями. Так ось, кожен раз, коли я туди потрапляю, я йобу даю. Я там ходжу, як в казковому саду, блядь. Я такий, мої солоденькі, мої маленькі. Я підходжу до одної з цих кастрюль, дивлюсь на неї і думаю, в тобі так піздато було б варити борщ. М-м. А потім я дивлюсь, скільки вона коштує. І думаю, і думаю, що якщо я куплю цю кастрюлю, в мене просто не вистачить грошей на інгредієнти для борщу. Єдине, на що в мене вистачить грошей, це на чебуреки по дорозі додому. А нахуя класти чебуреки в кастрюлю? Ну, на це питання я сам собі ще не відповів, якщо чесно. Та. Дивіться, я з Луганської області, і я зараз знаходжусь у Львові, але, на жаль, мої батьки вже більше ніж півроку знаходяться під окупацією Л Н Р, і нещодавно вони повноцінно, повноцінно зрозуміли, що руський мір – повна хуйня. Але було дуже цікаво, як вони це зрозуміли. До мене дзвонить мати і каже: Валік, тут гречка піздець дорога. А я думаю, та я гречкою в Україні, блядь, не задоволений. Я просто чотири роки жив в гуртожитку, і майже кожен день я чув вираз, що гречка – це їжа студентів. А я кожен раз думав, яких, блядь, що в Оксфорді навчаються? Яких студентів? Просто за чотири роки життя в гуртожитку я офіційно можу вам заявити, що їжа студентів – це та, що з жовтим цінником в А Т Б. Оце їжа студентів. Я один раз ввечері після навчання зайшов в А Т Б, знижка тільки на мило була. Я такий, ну хуй з ним, візьму лимонне. З водою заєбісь, вечеря буде. Да, і ще, якщо <laughs> продовжувати про А Т Б, пам'ятаєте, у нас була така штука, як коронавірус. Всі такі, блядь, війна в країні, чувак, ти йобнувся. Просто дивіться, коли е, почали добровольно, примусово е, змушувати людей робити вакцини, дуже багато з'явилося оцих, я їх називаю, учений, блядь.
Який такий: я не буду робити вакцину, тому що я не знаю, що там. Я не знаю, що там, блядь. А я, ну, дивлюся на цю людину і думаю, ти кожен день їси сосиски, розумний вибір, блядь, за тебе. Ти, ти правда знаєш, що там? Там навіть я тебе не знає, що там, блядь. Їм їх привозять в чорних чемоданах, блядь, я, я впевнений в цьому. Поаплодуйте, хто прийшов сьогодні парами на цей стендап. А тепер поаплодуйте, хто після цього стендапу хотів приїхати додому і солоденько поїбатися. Я вас засмучу. Зараз буде п'ять хвилин матеріалу, після якого ви остаточно не захочете їбатися. Можливо, ніколи. Зараз буде п'ять хвилин про секс, а жарти про секс від мене – це не те, що нахуй збуджує, повірте. В мене є знайомий, який змушує свою дівчину займатися сексом під час місячних. І він це виправдовує виразом, що у самурая меч завжди повинен бути в крові. А я кожен раз, коли він мені це говорить, я йому кажу, е, чувак, у самурая, по-перше, не меч, а катана, довбойоб. Більше читай. А по-друге, я цього чувака знаю з самого дитинства. І з самого дитинства він навіть докторську ковбасу не їсть. Коли він став гурманом кров'яних колбасок, мені невідомо. Да, взагалі дивіться, я люблю секс, я люблю секс, але дівчата так не вважають. Вони вважають, що мені подобається бути піздатим другом. Що в мене є два громадянства. Перше – це громадянство України, а друге – громадянство в країні під назвою Френдзона. Я прописаний там на вулиці під назвою «Найкращий друг номер один». Ось би мені такого хлопця, як ти. Да, я люблю секс, але є речі, які мені в сексі не дуже подобаються. Наприклад, мені в сексі не подобається бути зверху. Тому що зверху я виглядаю як йобана лавина, яка катиться на тебе згори. І зараз вб'є тебе. Коли вперше моя подруга почула цей жарт, вона сказала: Валік, ти можеш зробити його трішки оптимістичніше. Наприклад, скажи, коли дівчина відкриває під тобою свої очі, ти заповнюєш весь її світ.
А я подумав, що якщо дівчина відкриє піді мною очі, ну, я вибачаюсь, але ну, я далі буду їбати труп. Тому що в неї буде інфаркт. А я не лікар, зрозумійте. Я психолог. Я зазвичай допомагаю дівчатам, які вижили після сексу зі мною. Ще мені не подобаються попередні пестощі, тому що кожен раз, коли я їх роблю, я відчуваю себе, знаєте, наче злодій, який намагається відкрити сейф в банкі, блядь. Я такий, так. Два поворота вправо, три вліво, свайп вниз, свайп вверх, розкручуємо спінер, швидше, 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 швидше. Натискаємо червону кнопку. Я один раз після такого запитав у своєї дівчини, кінчила вона чи ні. Вона така, так, два вищих, але не з тобою. Да. До речі, зараз зустрічаюсь з дівчиною, і по її словам, вона сильна та незалежна. І за ті декілька місяців, поки я з нею, я зрозумів, що у сильних та незалежних жінок є найпопулярніший вираз в їх лексиконі, який звучить приблизно так. Валік, давай сьогодні замовимо доставку. Я такий, ну ти сильна і незалежна, замов сама. Вона така, я сильна та незалежна, я замовлю. Дай номер картки. І ми нещодавно з моєю дівчиною переїхали на нову, ну, на нову квартиру у Львові, на новий район. Ми гуляли по цьому району, і їй дуже, ну, мені, по-перше, мені дуже сподобався цей район. Я такий, в п'яти хвилинах від мене Макдональдс, в десяти хвилинах торговий центр, в сусідній квартирі йобнута бабка. По-перше, я цьому зрадів, тому що, ну, як казав Георгій, йобнута бабка – це кладязь для приколів. Друге, чому я цьому зрадів, тому що, ну, я сімнадцять років в одній хаті жив з такою бабкою. Я радів, тому що вона в сусідній квартирі. Моїй дівчині теж дуже сподобався цей район. Вона така, в п'яти хвилинах від нас дитячий садочок, в десяти хвилинах школа, в сусідній квартирі її мама. Знаєте, що саме дивне? Після таких жартів вона досі зі мною. Вона досі з людиною, яка вважає своїм найкращим жартом жарт про те, що педофіли – це просто люди, які люблять альденте.
І вона чула цей жарт, уявляєте? І після цього вона мені каже: Валік, дивись, в п'яти хвилинах від нас дитячий садочок. Я такий: ризикова ти жінка. Дуже ризикова. І ми з моєю дівчиною намагаємось, знаєте, експериментувати в сексі. Наприклад, нещодавно ми спробували таку штуку, як кунілінгус зі взбитими вершками. Всім рекомендую. Полуничний топ вообще. І ми це спробували, так як е, моя дівчина сильна та незалежна, я в неї після цього запитав, як їй. Вона мені відповіла така: бля, Валік, як хмара відлизала. А я в цей момент подумав, що хоч я й атеїст, але, можливо, тоді я був не такий уж і далекий від Бога. Мене звати Валентин Тарасенко, всім подякував, що послухали.